Вітаю вас в ефірі Першого національного "Про головне", програма, що робить події зрозумілішими. 18 грудня президент України відвідає Москву. Переважна більшість експертів вважає, що документи щодо приєднання до Митного союзу під час цієї поїздки підписані не будуть, але візит може стати одним з кроків в напрямку цього утворення. Сам Віктор Янукович під час звернення до Верховної Ради заявив про можливість приєднання до деяких положень Митного союзу. А днем раніше на зустрічі із послами країн Євросоюзу оголосив про незмінність курсу на євроінтеграцію. Про можливість корекції зовнішньої політики України найближчим часом говоримо із народним депутатом, який представляє партію «Свобода». Це Андрій Іллєнко і екс, тепер вже депутат Тарас Чорновіл. Він перебуває у студії на Хрещатику. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго вечора.
Отже, завтрашній візит президента до Москви. Чого варто від нього очікувати? Чого очікує «Свобода»? І, пане Тарасе, чого очікуєте ви? Пане Іллєнко, будь ласка.
<clears throat> Ну, власне, ми прекрасно розуміємо, що це чергова поїздка на поклін до своїх господарів в Кремлі. І, власне, вся політика зовнішня української держави часів президентства Януковича – це політика планомірної здачі українських національних інтересів. Можемо згадати Харківські угоди, можемо згадати фактично повний провал європейського вектору української зовнішньої політики, коли фактично Україна перестала бути цікава Європі і взагалі перестала бути фактично суб'єктом в великій геополітичній грі. Ми розуміємо, що оцей повний провал зовнішньої політики, причиною якого є повний провал внутрішньої політики, перш за все в економічній сфері, він зараз призводить до того, що в Януковича фактично не залишилося козирних карт, у нього майже не залишилося простору до маневру, і він фактично плавно дрейфує в бік оцього російського впливу, який, власне, ніколи, Росія, яка ніколи і не відмовлялася від своїх амбіцій в тій чи іншій формі, в завуальованій чи більш демонстративній, відновити свій вплив на пострадянському просторі і, власне, втягнути Україну в свою політичну і економічну орбіту. І зрозуміло, що не можна, і, власне, те, що прозвучало, що з одного боку Янукович заявляє про можливість приєднання, як він зараз каже, до деяких значить, функцій Митного союзу, а з іншого боку він каже, що курс на євроінтеграцію незмінний. Ну це просто, ну, смішно, тому що неможливо одночасно інтегруватися в два інтеграційних проекти.
Ні, ну слова президента наразі логічні, тому що дійсно, якщо ми приєднуємося до частини якихось положень, які не суперечать нашій Конституції, то це таки можливо зберігати курс у Європу. Але от «Свобода» все-таки, ви побоїтесь, що завтра можуть бути ухвалені якісь рішення, які йдуть всупереч нашому суверенітету.
Звичайно, ми розуміємо, що можуть бути такі.
І дії «Свободи» в такому випадку.
Звичайно, можуть бути такі Такі дії з боку нинішнього президента, але все ж таки я хотів би наголосити, митний союз і Євросоюз – це два різних економічних об'єднання. І неможливо одночасно інтегруватися і туди, і туди. Це неможливо ні фактично, ні юридично, це ніяк неможливо. Тобто, тим більше, що ми можемо звернутися, як то кажуть, до першоджерел. Наприклад, до статті Володимира Путіна в газеті «Ізвєстія» від 3 жовтня 2011 року, де він пише, власне, про проект Митного союзу і на базі Митного союзу створення Євразійського союзу, а це вже політичне об'єднання, де він чітко пише про те, що, власне, основна мета – це створити вже Євразійський союз як політико-економічне об'єднання, наддержавне, і, відповідно, в цій формі відновити владу Росії над пострадянським простором. Тому в цій ситуації ми розуміємо, що будь-які кроки зараз з боку Януковича на от легітимацію і впровадження в життя цього сценарію Путіна – це є зрада національних інтересів України.
Дії свободи.
Я пояснюю, якщо буде підписаний якийсь міжнародний документ, він має бути ратифікований в парламенті.
Дії свободи.
Без цього він не є дійсний. Відповідно, під час ратифікації, я зараз не буду говорити конкретно, які там конкретно будуть наші дії. Ми це визначимо так, щоб це не очікували наші опоненти, але це будуть саме ті дії для того, щоб заблокувати і не допустити цього рішення.
Тобто це дії такі, які ми спостерігали минулого тижня у парламенті з боку «Свободи».
Звичайно, я думаю, це будуть навіть більш рішучі дії, тому що, власне, виборці нас обирали саме для того, щоб такі відверто антиукраїнські рішення не прийшли.
Дякую. Дамо слово Тарасові Чорноволу. Будь ласка, пане Тарасе, чи ви очікуєте підписання якихось завтра домовленостей, чи принаймні якихось сенсаційних заяв, і наскільки це дійсно вплине от на наш нинішній вектор євроінтеграції, навіть заяви?
Ну, власне кажучи, я дуже надіюсь, що завтра якихось підписаних документів не буде, бо я не дуже уявляю собі, а з якого приводу, як вони можуть підписуватися. Вступ в митний союз – це, по суті, згідно з нормами Митного союзу, це є ліквідація повноправного суверенітету держави. Той же самі Казахстан чи Білорусія, вони на сьогоднішній день не є правосуб'єктними в міжнародній і навіть внутрішній економічній і фінансовій політиці. Вони не є повноцінними уже державами і самостійними. Чому і Казахстан починає шукати певні кроки для того, щоб попрощатися з Митним союзом. Вступ частковий до Митного союзу чи приєднання до якихось окремих норм, ну це можуть говорити тільки люди, які не читали угоди про створення Митного союзу. Там немає норм, до яких можна прив'язатися частково. Можливий варіант, про який раніше говорили 3+1, про якусь специфічну співпрацю взагалі з Митним союзом, як з цілістю. Хоча, мені здається, для України це дуже невигідно, але принаймні юридично це можна уявити. Але приєднання до окремих норм Митного союзу – це є абсолютно правовий абсурд. І тому я дуже надіюся, що на завтрашній зустрічі нічого взагалі не підпишуть, тому що будь-які договори, які будуть підписуватися, навіть меморандуми, які будуть підписуватися в цьому напрямку, вони тягнуть за собою певний ризик.
Але взагалі було б ліпше, щоб завтрашньої зустрічі не було. Нам з Росією потрібно далі розвивати нормальні двохсторонні відносини. Двохсторонні відносини і відносини з Митним Союзом – це є абсолютно різні речі. Оскільки для російської політики сьогодні дуже характерно настоювання саме на ідеї поглинання української економіки, української митної і фінансової системи в межах Митного Союзу, то, напевне, було б набагато краще, якби для таких зустрічей і контактів по двохсторонніх питаннях було вибрано нейтральну площадку, яка вигідна для таких речей. І, власне кажучи, єдине завдання є <clears throat> на сьогоднішній день. Я вважаю, це от подібні контакти, це площадка самітів і переговорів в різних межах СНД. СНД вже не може створювати сьогодні загрози для одної країни. Воно стало таким ніби своєрідним пунктом, клубом країни, яким ще десь якимось чином треба налагоджувати відносини, щоб повністю їх не втратити. Ліпше би ми все, що маємо підписувати з Росією, узгоджувати там. Тому що коли ми опиняємося сам на сам, то двохсторонніх, на жаль, відносин не виходить. Нас починають кудись дуже сильно інтегрувати, що дійсно для України сьогодні є вельми-вельми загрозливо.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ну а от після того охолодження у відносинах з Євросоюзом, яке відбулося минулого року, ну чи вважаєте ви, що будь-яка така риторика в напрямку руху до Митного Союзу може якось вплинути на європейців, чи якось зробити їхнє ставлення до нас ще більш прохолодним, ніж є зараз?
Ні, ну, власне кажучи, я дуже добре знаю особисто Януковича, мені доводилося певний період з ним спілкуватися, я з ним був добре знайомий. І я зрозумів, що всі ті заяви, які зараз робляться, вони стосуються не стільки Росії, не стільки Путіна адресовані, скільки адресовані Європейському Союзу. Власне кажучи, основне завдання – сказати європейцям: або ви нас зараз пригрієте, до нас будете ставитися більш позитивно, незважаючи там на справу Тимошенка, Луценко і всяке інше, або ми, бачите, можемо подрейфувати на схід до Росії. Але ця річ є дуже ризикована. З одного боку, чуть-чуть це подіяло. В Європейському Союзі прозвучали досить переконливі голоси про те, що, незважаючи на внутрішню систему в Україні, ситуацію все-таки договір про асоціацію потрібно підписати, не ратифікуючи, але підписати, і хоча б частину норм ввести в дію. Тобто якісь відкрити ворота для України в західному векторі. Але тут можна дуже сильно переграти. Шантажувати Європейський Союз без кінця не можна, тому що там є дуже багато країн, які до нас ставляться без особливої симпатії. Вони вже можуть це використати і сказати, вони все одно в Європу не підуть, вони все одно йдуть до Росії, давайте закриваємо українську тему. З іншого боку, будь-яка гра от подібна може бути дуже неадекватно сприйнята Росією. Це, знаєте, от в мене перша освіта біологічна, є така зоопсихологія. Країни і їх лідерів можна дуже часто оцінювати за зоологічними певними ознаками. Саме зоопсихологію. Україну важко оцінити, бо у нас це переважно, у нас немає консолідованої політики, у нас як павуки в банці. А Росія, це десь себе поводить, російська політика приблизно за принципом Який дає таке прикладне факт, явище, що не можна, скажімо, в національному парку давати їжу стаду мавп, сильних мавп, орангутангам, горилам, там, макакам. Через якої причини? Тому що вони тоді розуміють, що якщо ви їх годуєте, значить ви нижче від них по харчовому ланцюжку. Значить вони мають право від вас вимагати більше, тому що вони вище. Ви їм даєте, значить ви їм служите. Будь-які поступки Росії, на превеликий жаль, закінчуються саме цим. Харківські домовленості є найкращим прикладом. Естонія і Україна. Естонія подала на Росію в суд, Естонія почала правуватися, протести робити, почала блокувати Росію. Маленька Естонія, безсила, беззахисна, раптом перемагає. Україна йде на поступки і серйозно програє. Тому мені здається, що в даній ситуації нам треба дуже і дуже уникати будь-яких поступок і такої гри. Гра, в принципі, цікава, але вона дуже ризикована сьогоднішньою російською владою.
Дякую. Пане Андрію, питання до вас. Всі говорять про те, що у випадку приєднання України до Митного Союзу в цьому утворенні і так домінує Росія, тобто ми підпадаємо під ще більш контроль нашого північного сусіда. З іншого боку, то в Європейському Союзі так само існують наднаціональні органи, і так само ми делегуємо частину свого суверенітету і цьому утворенню. Тобто Євросоюз буде впливати на нас так само і політичний. Партії «Свобода», оскільки існує критика і з боку Європарламенту, доведеться позбутися частини своєї ідеології. Для вас це прийнятний варіант? У випадку приєднання України до Євросоюзу, до угоди про асоціацію.
Ну, власне, я хотів би, знаєте, почати з того, що, звичайно, той проект Євросоюзу, який сьогодні існує, з нашої точки зору, це далеко не ідеальний проект, і ми дуже часто критикуємо, наприклад, там, ідеологію мультикультуралізму, яка дуже сильно культивується сьогодні в Євросоюзі. Хоча багато вже політиків європейських, навіть лідерів європейських потужних країн вже заперечують цю політику і відходять від неї, але ми розуміємо, що там ще дуже сильні ці впливи. Ми, наприклад, маємо розуміти, що Європа має будуватися на національному, а не космополітичному принципі. Але в той же час ми прекрасно розуміємо, що наша доля України – це доля, все одно вона спільна з Європою. Ми частина Європи. Відповідно, ми маємо бути в Європі. Європа сьогодні така, яка вона є, будемо її змінювати разом з іншими європейськими націями, але ми повинні бути в цьому процесі. Ми не повинні бути поза цього процесу, і ми не повинні бути в євразійському якомусь азійському просторі, і, власне, в який сьогодні нас втягує Кремль. Ми маємо розуміти, що всі ці митні союзи, євразійські союзи – це не тільки економічні об'єднання. І тут я повністю згоден з Тарасом, що, перш за все, економічно нам це невигідно, як це якраз не дивно. Але друге і третє питання – це політичне і це ціннісне питання.
Тобто, де ми бачимо своє ціннісну належність. Ми належимо до європейської цивілізації, чи ми належимо до якоїсь вигаданої, незрозумілої євразійської цивілізації. Що це таке, так ніхто і не пояснює.
Хоча культурні історичні зв'язки з Росією ми маємо, і цього ніхто не заперечує.
Ну, безумовно, є. У нас є зв'язки з Румунією, у нас є зв'язки з Грузією, є, і з Білорусією, у нас є, і з Польщею є, у нас з усіма сусідами є зв'язки.
Ну, їх не варто порівнювати.
Це не значить, що ми повинні до когось іти, якби здавати свій суверенітет. Мова йде про те, що Україна – це частина Європи, це частина європейської цивілізації, да, яку в свій час відсікли від Європи, да, яка була певний час щитом Європи і приймала на себе всі найтяжчі удари, починаючи від монголо-татарського нашестя і закінчуючи комунізмом. Але в той же час ми повинні бути саме там, ми повинні бути в родині європейських націй. Це наш принциповий має бути вибір. Це, до речі, абсолютна більшість українців, українських громадян, вони підтримують європейський вектор. І є фактично в суспільстві стійкий консенсус щодо цього питання. І тому, власне, оце намагання втягнути Україну в так званий митний союз – це лише спроба позбавити Україну політичної суб'єктності і втягнути її в якийсь новий Радянський Союз, нову Російську імперію.
Пане Андрію, я ще раз повторю своє запитання. Заради більш ефективного руху України до Європейського Союзу, партія «Свобода» готова змінюватися?
Власне, я
Готова змінювати свої ідеологічні принципи, якщо це буде потрібно?
вважаю, що ми не повинні під когось підлаштовуватися. За нас проголосували мільйони виборців, саме тому, що ми не збираємося під когось підлаштовуватися і змінюватися. Ми не вважаємо, що наша програма є занадто радикальною. Наша програма вимагає лише те, щоб щодо українців були ті ж самі принципи щодо інших націй.
А у європейців є питання щодо цього.
Нічого нема в цьому радикального. Є питання в окремих депутатів-соціалістів, які співпрацюють з партією регіонів. От в них є питання. І інше питання полягає в тому, що якраз Європа сучасна, вона почалася саме з нації, з національного відродження, з французької революції, з інших європейських революцій, які, власне, фактично були під національними гаслами. Європа створилася сучасна під національними гаслами. І сьогодні європейці розуміють, що попри те, що в свій час фактично все національне було взагалі табу, сьогодні, якщо знову не буде національного певного відродження, Європа не має перспективи. Це говорять політики не тільки націоналісти, це говорять ліберали, це говорять консерватори, це говорять лідери багатьох європейських країн. І, відповідно, ми не вважаємо, що ми повинні змінювати в собі щось для того, щоб в Європі нас прийняли. Нас і так в Європі сприймають, у нас є багато друзів в Європі.
Дякую. Пане Тарасе, давайте про економіку трошки поговоримо. От дивіться, кажуть, митний союз прогнозують збільшення зовнішньої торгівлі на 9 мільярдів доларів, знижка на газ, яка там буде діяти протягом певного часу. З іншого боку, в Європі то криза, можливі експортні мита, ми отримаємо закритий європейський ринок для своїх товарів на перших порах. Що нам більш потрібно зараз?
В умовах же кризи, яка і у нас так само панує, ми ж її теж не минули.
Знаєте, оскільки наше нинішнє керівництво держави все-таки більше мислить економічними категоріями, ніж геополітичними чи національними, то якби була хоча б найменша вигода економічна від вступу в митний союз, повірте, з 10-го року по 12-й, за тих 2 роки ми би цей шлях пройшли, і незважаючи на весь опір опозиції, на виступи там «Свободи», «Батьківщини» чи кого завгодно, ми би вже були в митному союзу, без референдумів, без нічого. Очевидно, що там такої вигоди немає. Ну, щодо знижок на газ, ми вже побачили на сьогоднішній день. Чим більше ми домовляємося з Росією про знижки на газ, тим гірша нас ціна. Єдиний спосіб в даному випадку виходити з ситуації – це є міжнародні арбітражі, це є абсолютно нормально. Судитися в сучасній Європі – це є нормально, це не є проблема, це не є склочність, це є відстоювання своїх інтересів. Що стосується фінансових проблем, митний союз, ну, подивіться, коли Білорусія перестала бути успішною економічною країною після повноцінного приєднання до Митного союзу, коли обвалився білоруський зайчик, коли в Казахстані вмерла на сьогоднішній день будь-яка економіка, крім видобувної. Після приєднання до Митного союзу Україна не має настільки потужної видобувної промисловості, щоб збалансувати на грані існування, якщо вступить Митний союз. Це обвал економічних процесів. Це бачать всі, в тому числі це бачить нинішній уряд, це бачить Янукович. Тому я розумію, що з Митним союзом вони сьогодні ведуть гру. Але ця гра, ще раз кажу, з російським керівництвом дуже небезпечна. І останні буквально дві тези. Згадувався європейський, азійський простір як альтернативи. Так от, я думаю, що може бути не альтернатива. Митний союз закриває європейський напрямок. Але є Шанхайська організація співробітництва, потужний азійський інтеграційний проект, де домінує не Росія і Китай. Принципи цього проекту не суперечать нашій євроінтеграції. Чому ми досі туди не йдемо? Я 7 років всім урядам, всім президентам про це торочу, що нам потрібно йти на повноцінне членство в ШОС, але поки що цього нема. І другий момент. От різниця Європейського Союзу в економічному плані, в політичному плані і Митного Союзу. Ви сказали, Європейський Союз треба приймати на себе певні наднаціональні принципи, наднаціональні органи. А при вступі в Митний Союз треба приймати національні органи Російської Федерації. Не менша така дрібничка. Арбітраж, міжнародні суди, які вирішують протиріччя в межах Митного Союзу, в тому числі і в межах СНД, це є суди, які діють, і арбітражі за принципом російського внутрішнього права. Це є міжнародна норма, і вона так і діє. Тобто ми, вступаючи в Митний Союз, приймаємо на себе принципи права, економічного регулювання і фінансового регулювання з центром в Росії за російським законодавством. Це треба зрозуміти. Нема окремого законодавства Митного Союзу. Він діє на російському законодавстві і, на жаль, на російських інтересах. Інтереси, які є в Євросоюзі, вони іноді бувають неоднозначні, там є свої конфлікти, але все-таки, знаєте, дай би Боже, щоб люди, які живуть в Митному Союзі, а там теж люди, щоб вони жили так, як живуть люди в отому нещасному, розтерзаному кризами Євросоюзі. Я тільки би побажав росіянам і білорусам, щоб в них життя було таке, як сьогодні життя навіть в кризовій Греції.
Пане Андрію, на вашу думку, що Україну має приваблювати зараз в Європейському Союзі, враховуючи те, що я сказав у питанні до Тараса Чорновіла, про те, що в Європі криза, європейський ринок не відкриється в один прекрасний момент для українських товарів, і чи так само не станемо ми тільки сировинним придатком до Європи, а отримуємо той мультикультуралізм, про який ви говорите, який ви критикуєте?
Знаєте, <clears throat> в ваших словах є певна логіка, але вона не суперечить тому, що я сказав. Власне, ми розуміємо всі недоліки, які існують в тому ж Європейському Союзі, як наднаціональному утворенні. Ми розуміємо те, що сьогодні криза, але криза, до речі, сьогодні в усьому світі, а не тільки в Євросоюзі. Знову ж таки, дай Боже, щоб всі ми жили так, як живе кризовий Євросоюз сьогодні, і як порівняти з іншими країнами там Африки, Азії чи навіть тої ж Росії.
Ну, найбільше від кризи потерпають європейські країни.
Ну, все ж відносно. І ми маємо порівнювати, що в Європі там трошки зменшилася заробітна плата і там трошки зросло безробіття, а дві третини людства як голодували, так і далі голодують. І їх взагалі там поняття криза не стосується, бо там перманентна криза. Так от, що стосується цих речей, про які ви кажете, звичайно, є дуже багато різних питань, по яким, ну, скажімо, треба шукати якийсь консенсус. Але я знову ж таки кажу, наше майбутнє в Європі, в європейській цивілізації. І немає іншого шляху просто в Україні. Іншого шляху немає. Те, що ми повинні ставити себе як повноцінного суб'єкта міжнародної політики, а не як сировинний придаток, це вже від нас залежить. Як ми себе поставимо, такими ми там і будемо. І ми можемо взяти, наприклад, приклад тої ж самої Польщі, яка, в принципі, за своїм економічним, політичним потенціалом менше має потенціал, ніж Україна. Але Польща себе почуває зараз в Європейському Союзі достатньо добре. І ніхто не може сказати, що це якась країна, яка там просто колонія, яка нічого не вирішує, яка там не має жодного впливу і так далі. І так само про економіку Польщі можемо сказати, що одна з небагатьох країн в Європі, яка кризу фактично не відчула. Тому треба в собі розібратися і треба в себе наводити порядок, тоді ми не будемо боятися цих всіх речей.
Пане Тарасе, нещодавно був ухвалений закон про всеукраїнський референдум, і от комуністи заявили про ідею, а давайте на цей референдум винесемо питання про приєднання України до Митного Союзу. На вашу думку, от, дійсно, чи варто йти на такий референдум і взагалі визначати, куди має рухатися Україна в зовнішній політиці, саме враховуючи слово нації?
Ну, я вам скажу, що взагалі сам закон про референдум настільки небезпечний, настільки юридично підозріло виписаний, що, напевно, будь-який референдум, який буде ставитися згідно з цим законом, Ну, матиме страшні загрози маніпуляцій. Давайте подумаємо, цей закон про референдум, я б жалко, що немає з нами представника партії регіонів, щоб міг спитатися, на що їм це було потрібно. Оскільки я не думаю, що зможе цим щось для себе зробити Янукович, діюча влада сьогодні, але це референдум під Віктора Медведчука. Він під цей референдум, під ці закони вже другий рік проводить надпотужну і наддорогу кампанію за російські гроші. Зрозуміло, що якщо буде поставлений такий референдум, включаться всі фактори для того, що перше, було некоректне питання поставлено, при якому виборець просто запутається. Друге, будуть підкуп масовий при голосуванні. Третє, буде масовий підкуп тих комісій, які формуватимуться не партіями, а органами місцевої влади. Ми можемо дістати дуже небезпечний результат, який обов'язковий для виконання. Тому такі референдуми мають ставитися після дуже серйозного аналізу, після дуже серйозної юридичної обробки і, врешті-решт, розуміння, а що далі буде. Сьогодні відповідей на це, на превеликий жаль, не було. Тому, на мій погляд, потрібно зараз не гратися в такі референдуми, не гратися в такі підозрілі ігри, а зайнятися тим, що ми маємо в західному векторі інтеграції. От було сказано, що в Європі криза, і Європа може там від нас відгородитися ще там щось. В Європі при всій їхній кризі дотримуються міжнародних правил. Ті наші правила українсько-європейських економічних відносин виписані в договорі про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Він для нас вигідний. Там всі цитують, що в окремих місцях десь по зерну, по чомусь, ми там дуже мало зможемо продати по квотах. Але квоти стосуються тільки кількох процентів продукції, які ми веземо в Європейський Союз. І, як правило, ті квоти запроваджені щодо тої продукції, яку ми туди взагалі останні роки взагалі на жоден долар, на жодне євро не продали. Тому там все виписано. В Європейському Союзі дотримуються принципів, які підписані в договорах. Тому нам треба підписати якомога швидше договір про асоціацію, де входить цей договір про зону вільної торгівлі, зробити хоч якісь кроки назустріч внутрішній політиці, показати, що в нас розвивається все-таки хоч трошки демократія, що ми зовсім вже не є втрачені для Європейського Союзу, і після того добитися, щоб Європейський Союз щодо України застосував один з принципів, який закладений в установчих договорах про Євросоюз, якому написано, що до ратифікації, ратифікувати зараз з нами договору ніхто не буде, до ратифікації в силу можуть вступати окремі положення договору, якщо вони не є тотального характеру. Зона вільної торгівлі, вона не є тотального характеру, вона стосується виключно економічної сфери.
Дякую, пане Тарасе. Пане Андрію, питання до вас на завершення. Існують різні соцопитування. От Віктор Медведчук посилається на одні, Олексій Гарань, професор Могилянки, на інші, про підтримку у населення якраз вступу України до Митного Союзу, приєднання до Євросоюзу. Хто має визначати дійсно, куди нам рухатися? І чи потрібно нам нарешті відмовитися від цієї традиційної багатовекторності, вже нарешті обрати один напрямок і туди йти? І хто це має визначати? Чи не референдум?
Насправді ми маємо розуміти одне. Я повністю згоден з тим, що сьогодні референдум, який є за нинішнім законом, це є просто сценарій для величезної, страшної для нашої держави політичної маніпуляції, тому що ніхто не вірить в коректність цього референдуму, якщо комісії будуть формувати місцеві органи влади і питання буде формулюватися невідомо як.
До хвилини, будь ласка.
Я лише кажу про те, що абсолютно всі соціологічні опитування завжди показують, що тверда більшість, більше 2/3 громадян України твердо виступають за європейський напрямок розвитку України. І це і є показник, і, власне, від якого треба відштовхуватися.
Дякую, це була програма "Про головне". Розмова про можливі зміни в українській зовнішній політиці. Побачимось. На все добре.